Приблизно так чотири століття тому виглядали аналоги нинішніх холодильників. Це каземати Дубенського замку. Музейники вирішили показати князівські апетити. Припасів зберігали стільки, щоб тисяча людей могла прохарчуватися під час облоги протягом декількох місяців.
Але ми знаємо, що ні татари, ні козаки облоги не любили, хоч вони приходили сюди, але їх швиденько звідси випроваджували. І замок цей ніколи ніким зруйнований не був, аж до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Апетити були чималими, як любили та скільки могли з'їсти, розповідають на прикладі власного охоронця та постачальника зброї князів Острозьких Яна Богдана Сусла.
Два каплуни, потім в печені волову свину й телячу, під чотирма соусами, як пишуть, чотири буханці хліба, круг сиру. І випивав по два гарнці вина і меду, гарнець це три літра. І за столу ніколи не вставав п'яний, а до обіду сідав, ніби нічого не їв.
Його постать історична, та чи насправді стільки з'їдав, як записано у документах, достеменно, кажуть науковці, сказати тепер складно. Але показати популярні у сімнадцятому столітті продукти вони постаралися. Сало, м'ясо, ковбаси, фрукти, діжки із вином. Усе можна помацати, взяти до рук дозволяють навіть експонати у сусідній залі. Із такою зброєю воювали і тримали оборону.
Це все муляжі. Це все муляжі, тому що ми не можемо справжніх представити, вони є в експозиції музейній, а це виставка, вона постійна.
Усе задля туристів та їхньої цікавості, а вони протягом дві тисячі дванадцятого квитків накупили на півмільйона гривень.
Останній рік нам дав цифру дев'яносто сім тисяч триста сорок туристів. Ну, сьогодні також ця цифра додається. Окрім того, як би ми гарно не робили об'єкт, навколо об'єкту має створюватися готельно-ресторанний бізнес-комплекс.
Розвивати й збільшувати експозиції й інші цікавинки для туриста обіцяють у Дубенському замку і далі. А до співпраці закликають рестораторів та готельєрів, бо їдуть не тільки туди, де є що подивитися, а ще де смачно годують та де можна голову прихилити. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.